Представляю перший культурно-безпековий простір в Карпатах. Ось такими неймовірними видами смерек і на гори. А тут безпосередньо вже зала йде. Зала може бути як конференц-зал, так і зал для зборів, для івентів, ретрітів, інших заходів, презентацій е- і тому подібне. Отже, такий великий зал, більше ста квадратних метрів, якщо точно, то сто двадцять чимось квадратних метрів. Зона більярду. Тут буде бібліотека, тобто вже закуплені е, книжки будуть. Виставкова така зала. Це пос-, е, пральна машина, зона прання. Тут туалетна кімната для відвідувачів. Безпосередньо там, де знаходиться ресепшн. Тобто ось тут мають бути і кава, автомат десь удосконалений, і, можливо, ще інші якісь автомати. Тобто цей піч, мабуть, перенесеться. І в планах зробити там, де телевізор, камін. Тобто ось така зала сюди вміститься. Ну, на даному мом-, на даному етапі це є в наявності п'ять таких столів, це десь приблизно п'ятдесят людей може комфортно перебувати. п'ятдесят до, від п'ятдесяти до шістдесяти чоловік вже може прийняти цей заклад. З цієї сторони велика тераса. Ну, дуже велика тераса. Ось такі розміри тераси безпосередньо. Теж має вигляд на гори, на Карпати. За смереками видно гори. Ця зона буде облаштована, е, різними комфортними системами, підвісними системами, там гойдалки і тому подібне. Ось саме на цій стороні. А тут вже можуть розміща-, розміщатись гості безпосередньо.